Звідки в Збройних силах будь-якої країни з'являються високі технології? Подивимось кілька прикладів, підчепимо якісь ідеї. Як відомо, достатньо розвинена технологія практично не відрізняється від магії.
Де магію шукають кадрові офіцери Збройних сил України? Чому вони її не знаходять? Свині та їх трюфелі на посадках української сигнальної розвідки. Сьогодні будемо говорити про високі технології, аналіз цифрових сигналів, модель безпеки нульової довіри. Інколи доводиться подивитись нібито згори, щоб гарно розгледіти, що лежить в землі.
Чорнозем доповідає: не ведіться на хайп про воєнний штучний інтелект. Для нас це просто ще один спосіб аналізувати трафік у мережі.
<laughs> Це точно. 10-й випуск Чорнозему. Ти віриш в це? Нам тут казали, все круто, цікавий матеріал, тільки один нюанс. Будь ласка, замініть ведучих.
Sorry, not sorry.
На щастя, ми з Анастасією занадто тісно пов'язані в цьому віртуальному просторі таємниць, афер, обчислень та фальсифікацій.
І до того ж нам тут подобається.
10-й випуск, шиш. Ми стільки всього розказали на Ютубі, але я однаково сподіваюся, ніхто не здогадається, що ми тільки прикидаємося ютуберами. Легко загубитись в цьому, скажімо, кіберпросторі. Чи то випадково, чи то за власним бажанням, особливо коли купа кінетичного відбувається в реальному світі. А коли ми залишаємося без інтернету, це завжди привід задуматись. Як наркоман, якому відключили дозу. Теж одразу все розуміє. Просто скажи «ні» усьому віртуальному. Правильно? Ні, неправильно. Потяг пішов. Це як бути поза політики. Якщо ти не займаєшся політикою, то не сумнівайся, політика обов'язково буде займатися тобою. Коли псотьолка від DARPA, технологічної лапи Пентагону, приходить на DEFCON, ну, типу хакерську в лапках конференцію прогрівати гоїв, і ніхто її там не закидує сценами тряпками. Там дійсно нічого святого вже не виросте.
Це ж американці, come on.
American as fuck. Made in America. Ладно. Як обіцяли, давай подивимося на реальні збройні технології, які роблять реальні перці, такі собі міцні горішки оборонно-промислового комплексу. Якщо з DARPA все зрозуміло, ті просто замовляють музику, збирають патенти, мріють про паству роботизованих овець. Хтось же реально має цих овець виготовляти.
Кожен командир, незалежно від роду військ, щиро хоче своїм хлопцям круті прибамбаси. Не по приколу, а щоб перемогти ворога, як заведено. Існує ціла промисловість, що обслуговує бажання командирів та створює нові пропозиції. Військові, щоб не казали пропагандисти, не вміють в високі технології, яких потребує сучасна війна. В той час велика таємниця полягає в тому, що навіть найбільші гравці у сфері оборонки так само не вміють високі технології. Повсюди в розвиненому світі це працює приблизно однаково. Є декілька системоутворюючих корпорацій, з якими державники та військові знаходять спільну мову. Ці організації, ми називаємо їх праймами, від слова prime contractor, знаходять людей, які насправді вміють високі технології. Купують їх, купують їх патенти, розподіляють та конвертують державні кошти в зброю шляхом маржі, що практично межує зі злочинною. Тому цінники навпроти артикулів американського озброєння змушують пітніти.
Давай про велику п'ятірку та їх найбільші хіти.
Lockheed Martin – літаки, крилаті ракети. Їх маркетинг ґрунтується на ідеї тихо, мирно, але з великою бомбою. Найбільші хіти від SR-71 Blackbird часів Холодної війни до новітнього летучого комп'ютера F-35. Якщо бажаєте почитати вінтажної пропаганди американської авіації, радимо звернутись до мемуарів Бена Річа про Skunk Works. General Dynamics часто порівнюють з такою собі старою гувернанткою серед праймів. Вони роблять танки, підводні човни та все те, що йде глибше чи товстіше, ніж у конкурентів.
Big Dick Energy.
Абрамси, броньовані машини Страйкер, підводні човни класу Вірджинія. Raytheon, тепер RTX, це одна з тих компаній, які реально знають, що робити з сигналами і як мочити сантиметрові цілі з космосу. Це вони виготовляють зенітно-ракетний комплекс «Патріот». Як і інші прайми, Raytheon підтримують американську розвідспільноту в усіх їх потребах та забаганках. Глобальна мережа сигнальної розвідки «Ешелон», про яку ми говорили в минулому випуску, теж на їх рахунку.
Далі.
Northrop Grumman – чуваки, які роблять авіаносці, бомбардувальники B-2 Spirit, а з часів Обами і багатомільярдерні безпілотні платформи, наприклад, RQ-4 Global Hawk. Ну і нарешті Boeing, знайомий всім як головний постачальник літаків для цивільних. Американські повітряні вантажівки, логістика, заправка в небі – це все про Boeing. Окрім цього, вони займаються супутниками та усім на світі.
Усім цим корпораціям нема чого доводити світу. До того ж, чим довше Америка буде воювати, тим краще вони зароблятимуть. Злі язики подейкують, війна в Іраку закінчилася б значно раніше, якби не зусилля Raytheon та їх друзів в адміністрації Обами.
Мені особисто складно судити, наскільки це відповідає дійсності, проте стимули та амбіції праймів гарно досліджені. Великобританія та Європа теж мають свої концерни, як от BAE або Rheinmetall, виробники бредлюків та леопардів відповідно. В цілому вони працюють аналогічним чином і стикаються зі схожими проблемами, нехай часто і на меншому масштабі.
Коли у світі існує подібна когорта гігантів, що пилять поміж собою ледь не всі держзамовлення, знайдуться й ті стартапи, що хочуть змагатися з ними за долю пирога, а не обісратись і бути асимільованими праймами.
Повномасштабна війна в Україні також стала подіумом, як би дивно це не звучало, для американських стартапів, які гаразді похизуватися своїми воєнними розробками. Щоб перемогти в боротьбі за державні замовлення, подібні оборонні компанії мають робити все те, на що прайми не здатні. Наприклад, не затягувати з бюджетами та їх таймлайнами і дійсно розбиратись в високих технологіях, а не розпилятись на галузь знахарів, консультантів та несумісних підрядників. Традиційно прайми сосуть в питаннях програмного забезпечення. Економічний імператив потребує від праймів, щоб вони були повільні, неповоротні, стартапи це експлуатують.
В четвертому випуску «Чорнозему» ми говорили про одну подібну компанію – Palantir Алекса Карпа, що світиться в темноті, та його друга, венчурного капіталіста Пітера Тіля.
Ці бухгалтери, вихідці з PayPal мафії, були першими з Кремнієвої долини в сучасному її розумінні, хто здогадався щемити праймів на софтверному полі. Їх ідея була проста. Державні установи та опухлі прайми зовсім не вміють працювати з базами даних, мережею і не готові вливати в один цей вузький напрям стільки грошей, скільки можуть дозволити собі PayPal мафіозі та їх венчурні братики. Коментатори люблять приписувати успіх Palantir до цих міркувань, але не варто помилятись. Одних грошей рішуче недостатньо для реалізації тої стратегії, яку Palantir вдалося втілити в життя за час їх сходження до еліти американського ВПК з 2005 по 2015 роки. Подібний успіх потребує бачення, фантазії і бездоганної робочої етики, тобто тих якостей, що мають мало спільного з українською оборонною промисловістю. Може, нам і подобається думати про українців як винахідливу купу, обмежену хіба що грошовими ресурсами. Якщо ви спитаєте будь-якого підприємця в українській оборонці, той буде подейкувати на бідність. Насправді, саме гострий дефіцит фундаментальних знань, креативності та робочої етики здебільшого залишається головною перешкодою для української оборонки. Бідність, вона в голові.
Ми любимо зневажати державу в цих питаннях, подейкувати на корупцію, але брудні трусики українських бюрократів ніяк не пояснюють низький рівень інтелектуальної підготовки лідерів української промисловості.
Коли ми говоримо про високі технології, є сенс вчитись з успішних кейсів, надихатись, а не ображатись. Так от, братики з Palantir ходили, щоб Anduril навчились бігати. Палмера Лакі, засновника VR-компанії Oculus та оборонного стартапу Anduril, на відміну від його попередників із Кремнієвої долини, не цікавить бухгалтерія розвідспільноти. Його амбіція – фізично підготувати США до наступної війни. Це означає розумна зброя та системи спостереження з мережевими здібностями, машинне навчання, комплекси мультимодального зв'язку для всіх родів військ. Вже більш як 6 років Anduril отримує від Міністерства національної безпеки США контракти на виробництво новітніх веж спостереження. На відміну від попередників, Anduril зосередились на простих та дешевих залізках з маленькою маржинальністю. І ця ставка окупилась. Це не означає, що вони жлобують. Ми все ще говоримо про високі технології. Усюди, де окремі фізичні компоненти не витягують, це компенсується мережевими здібностями та аналізом даних. Важливо зазначити, що хоч фінансово Anduril і залишаються для праймів в межах похибки, технологічно вони досягли того, що праймам, не кажучи про ворогів Америки, було і залишається не під силу.
Чому ж тоді вони досі не зайшли в Європу? І знов нас чекає знайома причина – Made in America. ЄС теж хоче захищати свої інтереси, тому віддає перевагу місцевим компаніям, що мають існуючі зв'язки з військово-політичним керівництвом. Один із таких європейських стартапів – це берлінський Helsing. Мало відомо про цю компанію, не дивлячись на півмільярда інвестицій, що вони отримали в ході Series C раунду минулого тижня. Ні статті на Вікіпедії, ні анонсів або демонстрацій здібностей. В них є кілька цікавих проєктів на GitHub, але я скажу прямо, це weak sauce, що більше схоже на імітацію діяльності з метою рекрутингу, аніж якусь осмислену позицію. Заявлена місія Helsing – це штучний інтелект краєвого призначення, тобто Edge. Такі системи, які можуть виконувати обчислення автономно, власними зусиллями, і взаємодіяти через мережу задля емерджентних здібностей. То що це? Майбутнє європейської оборонки? Чи спроба показати дулю америкосам в час, коли стартапи в секторі машинного навчання і так по всіх законах венчурної науки мають загрібати гроші лопатою?
Скористаємося принципами байєсівської статистики?
<laughs> Не все раз. Насправді немає великого значення відповідь на це питання. Європа здатна рухати голку в секторі аналізу даних та машинного навчання. Французький стартап Mistral тому доказ. Чи ж може Helsing повторити їх успіх в такому складному і значно масштабнішому секторі, як безпека? Скоріш за все, ні. Так, вони набрали не останніх людей з Palantir та Фейсбуку, тому, скоріш за все, щось в них вийде. Проте організацію очолюють консалтери із McKinsey, тобто кончені люди, а не стартапери. Вони дійдуть до своєї мети з часом, але в широкій картині речей це крок назад, а не вперед.
Які уроки ми можемо винести з досвіду цих стартапів? Які ідеї тут можна підчепити? Що в них спільного? Ми бачимо декілька тенденцій, як розумна зброя, машинне навчання, краєві обчислення. Це може здаватися окремими трендами, але такий підхід тільки відволікає від суті того, чим займаються ці компанії. Всі ці стартапи займаються мережею.
Коли ваші лампочки та павербанки ходять в інтернет, це називають інтернетом речей або IoT. Хакери обожнюють інтернет речей, до речі. Полазиш там в когось в мережі і обов'язково щось знайдеш. В останні роки ходить новий термін IoMT, тобто інтернет військових речей. Цей термін описує тенденцію військових платформ до програмних здібностей, коли уся зброя стає розумною, підключається до мережі, а дані з різноманітних сенсорів синтезуються в єдину авторитетну картину подій для споживання особовим складом в реальному часі. Режим безпеки цивільних IoT-систем не залежить від перешкод, тактик радіоелектронної боротьби та розвідки. У світі, де війна постійно змінюється, як люблять говорити в ГУР, ледь не щодня переходить на новий рівень, потребується топологія мережі, яка дозволить нам завжди залишатися попереду, гарантовано робити більше обчислень, ніж ворог. Робити більше обчислень може здатися абстрактною метою, але насправді це щось таке, що ми можемо виміряти. Один нюанс. Треба вміти вимірювати подібні речі, а для цього необхідно реально уміти працювати з сигналами.
Коли поле бою вироджується в радіоелектронну боротьбу, і дійсно це в точності те, що відбувається в Україні, пропускна здатність мережі стає головним індикатором прогресу.
І в Україні дійсно багато чого відбувається. Коли воєначальники світу готуються до наступних війн, вони дивляться на усі попередні, в першу чергу останні війни, в пошуках досвіду, нових тактик. І ми постійно чуємо, нібито Україна стала таким собі вчителем для союзників, особливо у питанні дронів. Наприклад, указом президента України від 6 лютого цього року про нарощування спроможностей сил оборони у структурі Збройних сил України з'являється новий рід військ. Таким чином, новоспечена вертикаль сил безпілотних систем приєдналася до сім'ї з понад 20. Що це означає для війни і як ми маємо читати подібні новини? Офіційні особи та ЗМІ з їх подачі щиро привітали цей інфопривід, адже Україна стала першою країною, що створила подібний новітній рід військ. Безпілотні системи – це не нове явище, і до цього безліч країн брали їх на озброєння, інвестували та проводили навчальні програми. Наприклад, в Російській Федерації сьогодні існує два інститути, які займаються підготовкою пілотів різноманітних безпілотних систем. В той час Україна показала винахідливість у виробництві унікальних комплексів, як морські дрони, наприклад, які СБУ та ВМС України застосовують для знищення ворожого флоту.
Це стало можливим задовго до створення новітнього роду військ.
Деякі роди військ мотивовані логістикою, чи то з міркування ОВТ, тобто озброєння, чи то тилового забезпечення, але в першу чергу роди військ існують через власну специфіку застосування, підготовки фахівців, компонентної бази та обліку. Яку функцію можуть виконувати сили безпілотних систем? Суто технологічно, сектор БПЛА розвивається занадто швидко, щоб військова бюрократія могла хоча б реагувати на ці зміни, не кажучи вже про їх попередження, довгострокове планування. Наявні ланцюги постачання та освітня складова вже забезпечуються силами військовослужбовців та волонтерів для усіх ланок та підрозділів Збройних сил.
Адже безпілотні системи треба всім, всюди, вчора.
Іншими словами, безпілотні системи в Збройних силах України – це купа горизонтальних, здебільшого децентралізованих процесів. Завдяки цим властивостям Україна здатна реагувати на більшість викликів в цьому секторі швидше, аніж будь-яка кадрова, освітня та логістична вертикаль або її аналог. Будь-яка консолідація логістики, на прикладі традиційного озброєння, призведе до послаблення, а не підсилення тих ланцюгів постачання, що вже сьогодні дозволяють українському війську вигравати у війні.
Безпілотні системи у війську будуть і надалі рухатись в ширину та нагору, в бік високих технологій. Це серйозний виклик для кадрових військових. Вертикальні заходи ризикують нашкодити наявному середовищу, а їх відсутність буде прочитана системою як імпотенція. Сили безпілотних систем могли б виступити додатковим інтерфейсом між промисловістю та військово-політичним керівництвом. Проте це потребуватиме від кадровиків піти проти усього, у що вони вірять та вміють. Натомість від них варто очікувати загальновійськові заходи, що будуть мати маржинальний ефект. Максимально цинічне, але не позбавлене сенсу, прочитання наступне. Головна цінність БПЛА вертикалі полягатиме в рекрутингу, як інструменту мобілізаційної політики. В той час, коли ніхто не хоче штурмувати посадки, можливо, все більше цивільних захочуть весело мочити русню з FPV-маскою на носі. Окрім цього, нова БПЛА «Вертикаль» вже створила та створить в майбутньому купу омріяних нових тилових посад для кадрових військовослужбовців. Залишається сподіватись, що це звільнить ключові місця в бойових підрозділах для мобілізованих офіцерів. Якщо досвід ворога останніх років та глобальні тренди мають власну прогностичну здатність, то нам варто очікувати зниження собівартості систем радіоелектронної розвідки та нових здібностей в радіоелектронній боротьбі загалом. Проте не вартість, а саме технічне ноу-хау будуть вирішальними у цій битві.
Коли здібності РЕБ досягнуть певної точки, усі наші дрони, що не здатні безперечно працювати в широкій смузі, тобто переважна більшість дронів сьогодні і ледь не всі FPV-дрони включно, просто перестануть літати.
Чи збудеться в точності протилежне? Усі нові дрони будуть літати, і вже ніякий РЕБ їх не зупинить. У цьому випадку технічна складова все далі буде вироджуватися в економічну функцію, і та сторона, яка зможе кинути більше грошей на проблему в довгостроковій перспективі, матиме перевагу. Ми знаходимося далеко від цієї точки, але водночас набагато ближче, ніж могло б здаватись на перший погляд. Адже сьогодні можна надягнути FPV-окуляри, походити по частотах і побачити своїми очима, як летить ворожий дрон. В сенсі стратегії це тимчасове явище. І є тільки одна тактика, яка може переломити цю перспективу – цифрова обробка сигналів. Для цього нам по-дорослому доведеться освоїти ту технологію, в якій в нас майже немає експертизи. Ця технологія називається FPGA. FPGA або реконфігуровані вентильні матриці на електроінженерному. Це те, що лежить в основі будь-якого сучасного софтверного радіо, тобто головного інгредієнта для усіх тих високих технологій, які нас цікавлять. FPGA – це своєрідний трансгендер світу мікропроцесорів. Тобто це такий чіп, який не знає, ким йому бути, і може бути ким завгодно. Чиста канва, на яку за лічені секунди можна прошити срібною ниткою будь-яку програмну логіку. Наприклад, я можу зробити з FPGA звичайний процесор із звичайними інструкціями і виконувати на ньому звичайні програми. А можу вигадати свої інструкції для шифрування, наприклад, або зробити суперрацію чи сраний аналізатор спектра, або суперреб. Обробка широкосмугових сигналів починається та закінчується на FPGA. Все інше – це косплей, перевдівалки в обробку сигналів.
Як правило, FPGA в цивільній промисловості використовують для прототипів. Не можна щодня друкувати новий чіп. В тому разі доведеться по 2 місяці чекати їх з Китаю великими партіями. Тому в 80-х чуваки з Xilinx навчились друкувати FPGA, з яких можна робити нові залізки, а вже потім, валідувавши архітектуру, тобто коли все вийде, один раз взяти надрукувати спеціалізований чіп, так званий ASIC. Криптовалютчики знайомі з цим терміном. На чолі криптореволюції багато майнерів переходили на ASIC задля максимальної ефективності. ASIC швидші та дешевші в масовому виробництві, але в них нема дисфорії, тобто вони можуть робити тільки те, що надруковано. Ворог теж користується FPGA, комплекс радіотехнічної розвідки в Орлан-10, крилаті ракети Х-101, ланцети, модулі НАСІР в шахедах. Абсолютно всі вони використовують FPGA виробництва американської компанії Xilinx, нині в складі AMD. А ми ні.
Чернівцям привіт! З водочкою під гітарку. Ми вас любимо, думаємо про вас. І ви знаєте, хто ви є.
Якщо ви звернетесь до типового українського виробника РЕБ, вони скажуть вам, що в них все є і вони все вміють. Тільки вони обманюють вас, чи то по простоті, як відомо, нічого гірше простоти нема, гострого дефіциту фантазії або розпачі та розчарування. Звичайно, нема в них ніхуя, і нічого вони не вміють і не знають про FPGA, а тільки прикидаються, що вміють працювати з сигналами. Моя улюблена отговорка – не на часі, ой, тобто не економічно. Коли людина, підприємець, який насправді нічого не знає ні про цифрові технології, ні про логістику, ні про економіку, подейкує мені, що в них і без тих FPGA все є, дешево, зі смаком, і вони все вміють.
Спойлер, найдешевші FPGA починаються з 10 євро. Ага. А ще краще, давай розкажу притчу про Джавелін. В народі люблять цей ПТРК, і я думаю, буде цікаво послухати. Ось був чувак на Ютубі, йому дісталась ціла ракета Джавеліну, і він знайшов в ній систему наведення. І він не міг зрозуміти одного. Чому там так багато FPGA і зовсім нема асіків? Американці що, не вміють в серійне виробництво? Вони що, не вміють робити економічно? Виявляється, не все так просто. Перед тим, як я запускаю ракету, вона знаходиться в мене, тобто належить мені. Як тільки вона вилетіла в напрямку ворога, вона мені вже не належить. В якийсь момент вона опиниться у власності ворога, хоч на дуже короткий момент, перед тим як вибухне. Але що як не вибухне? В історії є відомий випадок в 50-х, коли передова на той момент ракета повітря-повітря Sidewinder американського виробництва застрягла в фюзеляжі китайського Міг-19 і не детонувала. Пілот зміг посадити літак, і тоді совєти розібрали її, вивчили. Вже через 4 роки аналогічна ракета К-13 стояла на озброєнні в СССР.
Упс.
Незручно вийшло, правда? А ви кажете, асіки. Подібних інцидентів в історії безліч, але американці вивчили цей урок. Тепер дивіться фокус і слідкуйте за руками. Якщо в мене є FPGA, і я записую її конфігурацію на так звану волатильну пам'ять, то до того моменту, як мій зразок озброєння потрапить в руки до лабораторії ворога, вони вже нічого не зможуть з неї считати. Зброя з логікою на FPGA – це апаратне продовження моделі безпеки з нульовою довірою. Ми ще будемо повертатися до цієї теми, але поки ми говоримо про FPGA, зробімо наступний крок в уяві. Що як зразок мого озброєння буде залишатися порожньою FPGA-болванкою до самого моменту застосування?
Таке озброєння неможливо затрофеїти, адже прошивка передається мережею шляхом наскрізного шифрування і не може бути перехоплена. Таке озброєння не дасть ворогу жодної нової інформації, крім тої, що і так йому на той момент відомо.
Якщо ти думаєш, що твоя команда працює з сигналами, не дай Боже в цій війні, що б там не було, чи то зв'язок, РЕБ, розвідка, і ви не вмієте в FPGA, у мене погані новини. Ти займаєшся шляпою. Це не моя особиста думка. І ні, це не дискусійне питання, а виключно об'єктивна складова. Подобається це мені, тобі, нашим слухачам чи ні. Тобі може подобатись, що ти займаєшся шляпою. І ми впевнені, розробники та продавці так званих 2, 4, 24 канальних ребів по 4000 євро за штуку, які кажуть, що солдати мають сидіти, переключати антени, все знають про ці складні емоції. Тобі може не подобатись, що ти займаєшся шляпою. І це нормально. В щирому середовищі за рівних умов кожному з нас має бути погано від одного тільки припущення, що ми займаємось хуйньою. З цього є вихід – освіта. В певний момент треба зупинитись, подивитись на своїх старших побратимів, які займаються хуйньою, на молодших, яких вчать хуйні на твоїх очах, і сказати «ні» цій аморальній етиці, яка тільки й бажає маскуватись під робочий процес.
Лунають голоси: «Я хочу мати освіту, я хочу насправді вміти працювати з сигналами. Я дізнаюсь, що таке FPGA, і навчусь їх інтегрувати».
І це буде найкраще, найсвітліше рішення, яке ти міг би прийняти. З цього почнеться твоя кар'єра справжнього характерника.
Чи характерниці.
Доведеться пожертвувати своєю хакерською кар'єрою, але все буде Україна.
Але
Чорнозем!
Чорнозем!